одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року на телеканалі один плюс один MEDIA вийшла сімнадцята серія першого сезону серіалу «Бідна Саша», і це та дата, яку глядачі точно відзначили для себе. Кожна нова серія цього проекту стає маленькою подією, а з виходом сімнадцятого епізоду стало зрозуміло – «Бідна Саша» впевнено закріпила за собою статус однієї з найзворушливіших і найщиріших історій останніх років. Коли я вперше почала дивитися серіал, чекала на легку сімейну драмі, де можна розслабитися і просто спостерігати за розвитком сюжету. Але «Бідна Саша» виявилася набагато глибшою. В основі лежить, здавалося б, знайома тема – стосунки у сім'ї, проблеми дорослішання, пошук довіри та підтримки. Однак тут все показано з такою ніжністю та увагою до деталей, що неможливо не перейнятися. Особливо в сімнадцятій серії помітно, як автори тонко розставляють акценти. Герої роблять важливі кроки, їхні долі переплітаються, і кожна сцена несе сильний емоційний заряд. Я ціную цей серіал за те, що він не намагається бути гучним заради самої драми. Навпаки, він говорить про прості, але дуже важливі речі. Про те, що довіра та любов у сім'ї – щось тендітне, що потребує турботи та терпіння. І те, як це показано на екрані, викликає у мене повагу до творців. Вони не бояться показувати помилки героїв, їхньої слабкості, але при цьому дають надію, що все можна подолати.